Ніколи не плануй своє життя, проєктувати наперед не варто, бо ти не знаєш, що породить завтра, чи не зупинить смерть твоє життя. Ніколи днем майбутнім не хвались і не кажи, що зробиш те чи інше, як Бог мені дозволить, скажи ліпше, і щиро, як дитина, помолись. Ніколи не кажи, я зможу все, я все зроблю, усе мені під силу, бо ти не знаєш, у яку хвилину ти на шляху своєму упадеш. Ніколи ти собою не гордись, собі у серці не складай медалі. Якщо ти маєш успіх в якійсь справі, то краще перед Господом змирись. Ніколи не надійся на людей, бо плоть людська – то хитка опора. Якщо тобі хтось помагав учора, то завтра вже, можливо, підведе. Ніколи не дивись в життя чуже і приміряти не спіши на себе те, в що тобі вдягатися не треба, те, що тобі лиш горе принесе. Ніколи на життя не нарікай, якщо воно не так, як хочеш, склалось. Якщо незадоволення зібралось, про біди інших в той момент згадай. Ніколи цінні миті не марнуй, людське життя то наче вітру подих, як сон короткий в небуття відходить, а ти будь насторожі і пильнуй. Ніколи не кажи, що ще є час, що ти устигнеш з Богом примиритись, як кличе Він, то ти не смій баритись, бо то, можливо, твій останній шанс. Ніколи не плануй своє життя, довір його в батьківські руки Божі, бо хто пройшов із ним земну дорогу, той хоч помре, та з Богом оживе. Амінь.